Святий Миколай, Санта Клаус чи Дід Мороз? В чому ж різниця? Давайте розберемо. Факт номер 1. З усіх трьох лише Святий Миколай був реальною людиною. Він творив добро, допомагав нужденним і за це був канонізований церквою. Натомість Дід Мороз і Санта Клаус – це вигадані персонажі з різними історіями та цілями.
Факт номер 2. У радянські часи влада заборонила образ Святого Миколая і замість нього, власне, створили Діда Мороза як альтернативу західному Санті і нашому Миколаю. А ось що цікаво, у народних віруваннях українців Мороз завжди уособлював зло і холод. А хіба це той, кого ми хочемо бачити? Чи чекати? Однозначно ні. Факт номер 3. Санта Клаус народився в Америці завдяки казці 1823 року Клемента Кларка Мура. Він отримав своє ім'я від Святого Миколая, а образ принесли до Америки голландські переселенці, які святкували Сінтерклас, до речі, 6 грудня. Тому, друзі, не плутайте їх. Миколай, Санта Клаус і Дід Мороз – це зовсім різні постаті з різними традиціями. А поки що ми всі разом чекаємо на один єдиний подарунок від Святого Миколая і, звісно, маємо одне бажання на всіх. Ставте вподобайку, якщо вам було цікаво, і дбаємо про наші традиції.